Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. У Кам'янському запрошують охочих стати донорами. Історичному музею Дніпра передали стародавні монети та стріли, знайдені під час розмінування. У Новомосковську змінили час проведення великодніх богослужінь. А зараз про ці та інші події більш детально. У Дніпропетровській обласній станції переливання крові, що розташована у Кам'янському, є потреба в донорах крові. Про це повідомили на сайті Кам'янської міської ради. За повідомленням, наразі терміново потрібна кров усіх груп з негативним резус-фактором. Специфіка заготівлі крові пов'язана з тим, що здавати кров донор може раз на 60 днів, а запаси компонентів крові потребують постійного поповнення і великої кількості донорів, йдеться у повідомленні. У Кам'янському здати кров можна лише в підрозділі комунального підприємства Дніпропетровська обласна станція переливання крові, розташований поряд з театром Лесі Українки. Графік роботи: понеділок-п'ятниця з 8 до 13:00. Старовинна знахідка від саперів. Військові з Харківщини передали історичному музею імені Яворницького наконечники стріл, ножі, монети та прикраси. Про це Суспільному повідомили в історичному музеї Дніпра. Подробиці дізнавалися наші журналісти.
Наконечники списів, ножі, серпи, цвяхи та монети. У загальному переліку близько 70 експонатів. Їх харківські сапери передали до історичного музею імені Яворницького.
Говорить Валерія Лавренко, заступниця директора історичного музею імені Яворницького.
Знахідки ситуативні, тобто сапери займалися своєю саперською справою, робили наші території безпечними і паралельно на їхні металодетектори потрапляли предмети, які були ідентифіковані ними як старовина.
Найстаріша знахідка військових, кажуть у музеї, це скіфський наконечник стріли, розповідає археологиня Анна Юрченко.
Скіфське ти його ні з чим не сплутаєш. Ну, для прикладу, вони ж відрізняються. Це скіфський час, це 6-5 століття до нашої ери.
Є і предмети побуту – ножі, серпи, ґудзики. Вони молодші за віком – 9-15 століття уже нашої ери, розповідає археологиня Анна Юрченко.
Це фрагменти клепаних казанів, це ручки казанів, так? І такі цікаві моменти, як це зламана, вона мала бути дуже довга. Це вилка для діставання м'яса з казана. Під час походу, коли вариться їжа в казані, з неї м'ясо можна було діставати.
Унікальною для музею знахідкою стала хрестоподібна підвіска. Археологиня пояснює, у 9 столітті християнство не було поширене на території Східної України.
Бачимо, що і алани, і славяни, і булгари, вони лишаються політеїстичними, вони лишаються язичниками.
Але це була максимально віротерпима держава.
Ці знахідки не перші, які військові передали історичному музею, каже заступниця директора.
Під час риття окопів було знайдено поховання жінки доби бронзи. І з ним був невеликий горщичок ліпний бронзового часу. І от хлопці викликали музейників туди. Там була така комічна ситуація, що вони боялися, що за ними буде якесь прокляття, і казали, ну точно не буде ніякого прокляття, ми не хотіли.
Старожитності сапери дістали з кремаційного могильника, припускають у музеї. Надалі їх відновлюватимуть реставратори, потім додадуть до музейних списків. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
8 квітня у Слов'янську на Донеччині загинув житель Дніпропетровщини, старший солдат нацгвардієць Сергій Захарченко. Про це йдеться на сайті Криворізької районної державної адміністрації. Сергій Захарченко – житель села Софіївка Лозуватської громади. З 1999 року по 2001 рік він служив у лавах Збройних сил України. З початком повномасштабного вторгнення у березні 2022 року добровольцем пішов до військкомату та був призваний на військову службу до Національної гвардії України. Поховали бійця у його рідному селі. Вічна слава герою. У Новомосковську змінили час проведення великодніх служб у церквах. Про це Суспільному повідомив міський голова Сергій Резнік. Служби в храмах відбуватимуться так. У суботу, 15 квітня, о 8 годині служба, з 12 до 22 години освячення пасок. У неділю, 16 квітня, не раніше 5 ранку літургія, з 5:30 до 14:00 освячення пасок. Таке рішення ухвалили на спільній нараді представники духовенства, правоохоронних органів та влади міста, поінформував посадовець. Нагадаю, комендантська година на Дніпропетровщині у Великодню ніч з 15 на 16 квітня лишається без змін. Про це у телеграм-каналі повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Соціальна пекарня «Мама-1», яка діє на Дніпропетровщині, у передвеликодні дні пече і реалізує 2000 пасок. Гроші, виручені від реалізації, підуть на утримання соціального будинку «Рукавичка» для жінок, які опинилися в скруті. Про це розповіла Суспільному Ольга Пустиннікова, яка опікується «Рукавичкою». Першу партію з 200 пасок вже приготували і освятили у Дніпрі. Частину пасок, виготовлених в соціальній пекарні, вже замовили доброчинники для шелтерів, де мешкають переселенці з гарячих точок, а також для волонтерів, які їм допомагають. Зараз, за словами Ольги Пустиннікової, у соціальному будинку «Рукавичка» живе шестеро людей – 3 мами та троє дітей. У Синельниківському районі Дніпропетровщини до Великодня відкрили виставку дитячих робіт. Про це йдеться на сторінці Синельниківської районної державної адміністрації. За повідомленням, автори робіт – вихованці 4 дитячих будинків сімейного типу Синельниківщини. На виставці представлені малюнки, власноруч виготовлені тематичні сувеніри та букети квітів. Працюватиме виставка до 18 квітня. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.